Цієї ночі стався вибух на Байкало-Амурській магістралі на території Ерефії. Якщо локальніше, то в північно-муйському тунелі імені Бессолова, що розташований в Бурятії. Відео, як палає тунель, є в мережі. Медіа пишуть, під час руху вантажного поїзда спрацювали 4 вибухових пристрої. Зараз на місці працює ФСБ та залізничники. Цей шлях фактично є єдиним серйозним залізничним сполученням між Російською Федерацією та Китаєм. Його Кремль використовує для військових поставок. Ну а тепер він паралізований. Українська правда повідомляє, підрив – це чергова успішна операція СБУ. Але офіційно нам цього і там в СБУ цього не підтверджували. Але деталі все ж таки сипляться з російських пабліків. Кажуть, що потяг, який підірвався, тягнув 41 цистерну з паливом, 3 цистерни з аварійним паливом та 6 вагонів із чорним металом.